Доброго дня, спільното! Сьогодні оголошуємо результати нашого розіграшу. Отже, розіграш проводився на сторінці Moser та Wahl і розігрувалися два інструменти. Це два тримера, тример ChroMini Pro два та Wahl Detailer. Учасники могли поборотись за перше місце, зробивши замовлення, або за друге місце, залишивши коментар під дописом. Умови були максимально прості, всі вони описані в публікації були. І отже, зараз ми обираємо саме переможця. Використовуємо сервіс для генерування коментарів, і ми визначимо зараз друге місце, а саме переможця тримера Moser ChroMini Pro два. Генеруємо коментарі для того, щоб визначити одного переможця. Також хотів нагадати умови самого розіграшу. Для того, щоб взяти участь в розіграші другого місця, а саме тримера Moser ChroMini Pro два, потрібно було підписатись на аккаунт moser крапка ua, підписатись на аккаунт wahl крапка ua, залишити лайк під цим дописом, а також залишити коментар з позначкою друга. Коментарів можна було залишати необмежену кількість. Тому наразі ми визначаємо одного переможця на тример Moser ChroMini Pro два. Буквально лічені секунди лишаються до того, як ми дізнаємось переможця. Отже, коментарі збираються. Є. Тепер ми визначаємо, хто ж буде переможцем даного розіграшу. Отже, система вибрала один аккаунт. Зараз переглядаємо на відповідність всім умовам. Так, пан Руслан, переглядаємо зараз підписки, бачимо, що це жива людина, а не створений спеціально профіль. Так, є підписки на Wahl, є підписки на Moser, це дуже чудово. Тепер робимо також і перегляд по самих лайках, чи є лайк під даним дописом. Так, ми це зробимо вручну, тут не так багато лайків, тому одну хвилиночку зараз вручну переглянемо, чи є саме лайк від пана Руслана під дописом.
Так, є, є лайк. Чудово. Отже, пан Руслан лайк також залишив, підписався і відмітив товариша. Отже, чудово, всі умови виконав. Відповідно, тример Moser ChroMini Pro два їде саме до вас, пан Руслан. Наша підтримка до вас напише. Також усім учасникам дуже дякую. Руслане, вам вітання з перемогою.